Діти – це наше майбутнє. Здорові діти – це успішна розвинена українська держава. Тож безпечне, комфортне, якісне і корисне харчування – це інвестиція в нашу незалежну майбутню успішну державу.
Привіт! Вас вітають здобувачі освіти Прилуцької гімназії номер 10. Ми ініціювали створення проєкту «Сучасна їдальня дітям».
Це наша шкільна кухня, де кожного дня готують їжу для нас. Цікаво?
Модель проекту передбачає зону роздавання їжі, зону зберігання упакованих продуктів, зону охолодженого та замороженого зберігання, зону миття посуду, зону приготування їжі.
А це зона приготування їжі. Тут ми готуємо смачні страви.
Сучасні електричні плити з регульованими температурами для рівномірного приготування. Піч пароконвекційна, що дозволить готувати страви з рецептурного збірника Євгена Клопотенка. Нові витяжні системи для чистого повітря, без зайвого тепла та запахів.
Сучасна техніка допоможе готувати смачно і безпечно.
А зараз ми знаходимося в зоні миття посуду, де стоятимуть сучасні посудомийні машини, які швидко митимуть багато посуду. Зона швидкого сушіння, що запобігає утворенню бактерій.
Дорогі друзі, давайте спільно підтримуємо ініціативу Прилуцької гімназії номер 10. Реконструкція харчоблоку шкільної їдальні буде успішною.